В Кореї без грошей. Мені щиро хотілося би, аби це був клікбейт, але, на жаль, це не так, і дійсно реалії можуть бути різними, обставини можуть бути різними. І в мене склалася неприємна ситуація в Південній Кореї, коли я перебувала в Сеулі в останню свою подорож. Мою картку взламали. Я давала трохи анонсом в одному із відео, що маю підозри, де це і як трапилося. Ну а вже на Ітевоні зі мною трапилася неприємна ситуація, про що я розповім трохи пізніше в наступному відео. Та вже пройшло так багато часу, певний відрізок, і я маю сумніви. Я не знаю, як це пояснити, як це аргументувати і хто винен. Тож, як може так трапитися, що ви залишитеся без грошей в скрутному становищі? Я вже була останній день в Сеулі перед тим, як летіти додому. І я погуляла собі по Ітевону, все було окей, лягла спати, думала зранку там не запізнитися на транспорт до аеропорту. І о 3-й ночі я чую повідомлення на телефоні, що хочуть списати кошти. Вочевидь, я нічого не замовляю, я нічого не сплачую, я сплю. Тобто це не я. Побачила я якусь велику суму, тисячу щось там з чимось, чи то 400, і незнайома мені валюта. Я думаю, що відбувається? І я перевірила валюту, це був Тайвань, і намагалася сплатити моєю карткою за потяг в Тайвані. $45, картка не пропустила цей платіж, вона вимагала підтвердження з мого аккаунту банку, тобто, вочевидь, не вдалося шахраям сплатити навіть ті $45, але доступ до картки вони мали. Я бачила в описі, що сплачено карткою, що неможливо, вона в мене на руках. І мені як варіант розповіли, що можна щитати картки, що є такі прилади, які здатні це зробити. Типу, можливо, десь хтось там у транспорті чи якось інше до мене підійшов з цим приладом, щитав мої дані і зміг, зрештою, розплатитися або спробувати розплатитись. Тож я дуже грішила на цей район Ітевон, де багато іноземців, і в принципі говорять про те, що там можливі якісь випадки, на відміну від інших районів. Я злилася на той Ітевон, аж поки вже не приїхала додому і не дізналася, що в моєї близької людини, яка має той самий банк, теж взламали картку і теж намагалися списати кошти. Перед цим я тільки но змінила картку, де теж з мене списали там кілька євро буквально на eBay. Хтось щось замовив, тобто хтось мав доступ до картки. Тож, можливо, це проблема банкінгу, але чому я подумала, що це, в принципі, могло зі мною статися безпосередньо в Сеулі?
Бо картку я нікуди не прив'язувала, до жодних застосунків. Картка була нова. І більше того, чому саме Тайвань, чому списували також кошти в Азії, коли я перебувала в Азії. По геолокації ці співпадіння для мене трохи підозрілі. Що робити в такій ситуації? Звісно, треба блокувати картку. Але я знаходжуся в Південній Кореї, мені їхати додому, летіти в аеропорту, мені розраховуватися всюди карткою. Типу, можна зняти готівку, але це має бути якась сума, яку ти потім зміниш на долари, потім ти прилетиш, знову поміняєш. По-перше, переводити валюту ви можете втратити якісь гроші, по-друге, що носити з собою готівку не дуже зручно, та й не всюди її можуть приймати. Де-не-де ти маєш розрахуватися карткою. Тож, аби не знімати все це в грошах, не обмінювати, я вирішила просто надіслати ті кошти, які в мене є, своїй мамі, залишити буквально якісь там 100-200 доларів, аби в разі чого можна було розраховуватися по дорозі в аеропорт, в аеропорту і так далі. Можливо, щось ще екстрене. В разі, якщо шахраям вдалося б знімати кошти меншими сумами, тобто не 45 доларів, а там по 3, по 4, по 5, то 200 доларів не так шкода, як якусь вагому суму на ваших рахунках. Тому, коли склалася така ситуація з вашою карткою, дані злиті, а ви не можете її заблокувати, бо вона вам безпосередньо потрібна, намагайтеся велику суму просто надіслати людям, яким ви довіряєте, рідним, близьким. В мене цей варіант спрацював, поки я долетіла, не було більше спроб знімати кошти, можливо, через те, що був ось один такий запит, який я не схвалила і боялася робити це повторно. Тільки-но я приземлилася, картку заблокувала. Але дуже дивно себе відчувала по дорозі, знаючи, що там в тебе мінімум грошей, коли ти знаходишся в Південній Кореї, а це доволі дорога країна. Я просто дякувала Богу, що це трапилося не на початку моєї подорожі, що я не була вимушена якийсь час знаходитися так в Кореї, знаєте, скидувати гроші, можливо, через знайомих. Ось ці додаткові проблеми, коли ти в іншій чужій країні відчуваєш себе максимально невпевнено через фінанси. Тому будьте обережні. Я не знаю, проблема була в банку, я не знаю, чи це трапилося зі мною безпосередньо в Сеулі, хтось читав дані цієї картки, чи це можливо. Можливо, варто мати кілька рахунків в різних банках і різні картки, аж настільки, знаєте, піти наперед, забезпечити себе з усіх сторін. Я ніколи з таким не стикалася, і це було для мене вперше. Запитувала у подружок, ті, що проживають в Кореї вже давно, там по 5 років і так далі. Вони ніколи про подібне не чули, тобто вони знають, що можуть зчитувати ці дані, але випадки такі зустрічалися десь у Європі, в Кореї вони з таким не знайомі. І я можу лише робити якісь припущення, робити якісь власні ставки. Як вкрали дані моєї картки, я не знаю. Пишіть в коментарях, чи були у вас такі якісь випадки, чи крали ваші дані, як це можливо, чи ви прив'язувалися до якихось сторонніх сервісів, тобто прив'язували свою картку, чи, можливо, якісь інші шляхи, бо от в мене була новенька, свіженька картка, і я зовсім не очікувала Такого фіналу. Все, моя cool story, або не дуже, вже завершується. Я вам дякую, що були зі мною, що послухали. І пишіть в коментарях, як ви справляєтеся з такими неочікуваними епізодами в подорожах. З вас вподобайка, підписка і до наступних відео.